Свято восьмого березня не має відношення ні до України та її національної історії, ні до нормального жіноцтва зокрема. За офіційною версією, а ми знаємо, як вірити офіційним версіям, так от, за офіційною версією, восьме березня тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року відбувся страйк нью-йоркських текстильниць. Тільки от біда, це було в неділю, дивно, як для страйку. І жодного розголосу ця подія не мала, якщо була взагалі. Клара Цеткін та Роза Люксембург мліли від комунізму, юдейства та лесбіянства. Від чого сильніше, не знаю. Але саме Цеткін проголосила восьме березня Міжнародним жіночим днем. Тільки правда в тому, що восьме березня страйкували не трудівниці-текстильниці, а нью-йоркські повії, які вимагали видати зарплати морякам, ті, бач, заборгували їм значні суми. От тобі й жіночий день. А ще Клара Цеткін у дівоцтві Ейнер, юдейське прізвище, була прихильницею юдейської віри. Тому свято було ще й пов'язане з єврейським Пурімом, більш відомим як День Гамана. За священною книгою євреїв Торою, тоді Есфер, юдейка, намовила царя Персії дозволити юдеям повбивати всіх своїх ворогів, і за два дні було винищено сімдесят п'ять тисяч чоловік. Клара Цеткін мала Естер за героїню, тому і це зіграло свою роль. Також у єврейських проституток восьме березня – велике свято, перша вісімка весни, адже вісімка була сороміцьким символом, уособлюючим жіночі статеві органи. Любі жінки, вас треба любити завжди, а не лише восьмого березня. Ми вас любимо, шануємо, але святкувати краще все-таки Міжнародний жіночий день, День матері.